Про відповідальність за зачинені сховища під час обстрілів, занедбаний стан укриттів голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов наголошував неодноразово ще на початку повномасштабного вторгнення.
Нам треба це питання пришвидшувати, тому що людям все одно, хто у кого знаходиться це укриття, хто відповідальний. Ну, якщо людині треба сховатися для забезпечення там свого здоров'я і життя, то вона йде в укриття.
Проте за більш як 3 роки у місті мало що змінилося, хіба що у звітах та сюжетах комунального телеканалу все у рожевих відтінках.
У світлі останніх подій сьогодні опозиція знову розгойдує політичну ситуацію у нашому місті. Серед цих депутатів є такі депутати, які взагалі не відвідали жодного засідання сесії міської ради. Опозиція знову спекулює на темі доступності до укриттів. І хоча укриття обстежується систематично і не бажано в такий час показувати прямі локації, де вони знаходяться, сьогодні ми вимушені повторно здійснити обстеження, щоб донести прилучанам, що всі укриття, які вони знаходяться на балансі управління освіти і комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», придатні для використання 24 години на добу.
Після трагічних подій у Прилуках в ніч з 4 на 5 червня містяни вкотре зіткнулися з реаліями. Лунає сигнал тривоги, Телеграм пише: «Прилуки, в укриття, у яке? Покажіть. Нафтовик, страхіття, бомбосховище. Вони такі по всьому місту, нам взагалі немає куди. Поруч з нами вибухнуло, сиділи в коридорі. Ось і все». На Бамі та ж ситуація. Дитячий садок зачинено, у 110-му домі в сховище зайти не можна. Люди стоять біля під'їздів.
Від цієї сім'ї, від цього будинку, куди прилетів шахед, там 30 метрів до бомбосховища. Бомбосховище знаходиться в неналежному стані. Там сирость, там грязь, там мусор, там запах. Ще рік тому ми ходили там з камерами, приїжджали сюди відповідальні особи з Чернігова, все це знімали, ставили водний, те же саме чмілю, все устранить. Але все в тому ж самому стані. І як кажуть мешканці, вони туди не спускаються, тому що просто там невозможно знаходитися. Більше мільйона чи 1,5 мільйона гривень було виділено на ремонт. Якоби ремонт зробили, але ми бачимо, що все одно не в належному стані.
Так далі бути не може. Не може бути такого, що коли гинуть люди, тоді ми збираємо швиденько комісію, і на комісії ми приймаємо рішення комісійно про те, що в обов'язковому порядку укриття повинні бути відчинені. А до цього 3 роки війни не було. Не було прильотів, не було смертей, на жаль, загибелі людей. Були. Але чомусь тільки зараз про це згадали.
З моменту трагедії загинула мама, її донька та однорічний малюк. Пройшло майже 2 тижні. Стан бомбосховищ, про які вище говорять прилучани, не змінився.
Деякі посадові особи в місті Прилуки говорять про те, що якась певна частина укриттів їм не належить, що вони зверталися в держмайно з приводу того, щоб їм передали на баланс, що воно не на балансі міської ради. Послухайте, 3 роки. За 3 роки не можна було вирішити цього питання. Я вибачаюсь. Ви що там робите? Ви там сидите для чого? Отримувати зарплату і по телебаченню розповідати, як у вас все гарно і все добре. Такого не буває. 3 роки ви говорите про те, що ви намагаєтесь отримати на баланс те чи інше укриття.
А от на Алгазіна ми самі їм запропонували, надіслали листа, ми заберемо на баланс, і якщо сьогодні питання вони погодяться, ми на Алгазіна забираємо. І ми зустрічалися, Володимир Олексійович, з керівництвом, і вони не проти, процес вже запущений, ми сховище будемо забирати у власність міста.
Аби привести до тями місцевих посадовців, опозиційно налаштовані депутати роблять звернення до голови Прилуцької районної військової адміністрації.
Ми з депутатами та я особисто звернулася до голови військової адміністрації Володимира Чернова з питанням щодо притягнення відповідальності винних осіб стосовно сховищ, які були зачинені в ніч на 4 на 5 червня. Також, що сховища знаходяться в неналежному стані, де отримали відповіді на всі наші питання, де чітко вказано, що посадові особи Прилуцької міської ради ігнорували постійно його комісії, не виконували приписи, де чітко вказано, що з 4 в ніч на 5 червня бомбосховища були зачинені. Тепер ми готуємо звернення до Офісу президента та до голови адміністрації Чауса стосовно того, щоб притягнути до відповідальності даних осіб. А це міський голова Ольга Попенко та її заступник по даному напрямку Сергій Чміль.
Це перша вимога – звільнити Чміля, так як він не справляється зі своїми обов'язками, і ми це наглядно всі бачимо. Друге питання по поводу відставки нашого мера Попенка. Тому що ну вже ж куди можна терпіти той безлад, який твориться в нашому місті.
Реакція на звернення депутатів голови Прилуцької районної військової адміністрації Володимира Чернова не забарилася. Відповідь на 3 сторінках. Цитую вибірково. Гарантування безпекових умов цивільному населенню під час обстрілів здебільшого покладається на міську владу. Реагуючи на масові звернення громадян щодо зачинених укриттів, недопуску до них цивільного населення під час повітряної тривоги, в тому числі і в ніч з 4 на 5 червня 2025 року, Прилуцька районна державна адміністрація направила листи від 6 червня цього ж року до Прилуцького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області, Прилуцького районного відділу управління Служби безпеки України в Чернігівській області та Прилуцької міської ради щодо грубих порушень прав людини на цивільний захист, недотримання посадовими особами місцевого самоврядування вимог законодавства у сфері цивільного захисту в особливий період та невжиття уповноваженими органами належних заходів щодо зобов'язання балансоутримувачів привести захисні споруди у стан готовності до використання. Дата ж проведення позачергової сесії Прилуцької міської ради наразі не розглядалася.
Пані мера взагалі не було на роботі. Пан Гоголь дав мені офіційну відповідь, що у нього там 2-3 тижні є, хоча ми всі знаємо, що у нас сесії всі позачергові, а тут нам треба чекати там чуть не місяць, і якоби по закону там 20 з чим-то діб. Наскільки я знаю, зараз опять же уходить той же самий Гоголь в отпуск, коли буде сесія, не зрозуміло.
Крайня заява депутатів. Я не говорю про всіх депутатів. Я говорю про тих депутатів, які опозиційно ставляться до нинішньої влади, які зібрали підписи для того, щоб все ж таки провести позачергову сесію з питань, які пов'язані безпосередньо з захистом громади, з укриттями, бомбосховищами, щоб все ж таки міський голова доповів і безпосередньо заступник, який також опікується цим, що вони зробили для того, щоб люди могли себе відчувати в безпеці. І я думаю, що повинен бути якийсь певний результат. І ми, як депутати, зобов'язані прийняти відповідне рішення на сесії. По-іншому вже просто бути не може.